At the starting of the week, at Summit Talks you'll hear them speak. А бажаю здоров'я. Мене звати Алекс Боровенський, я засновник Театру воєнних дій. І сьогодні у нас перше відео цього стилю, у нас сьогодні перша розпаковка в Театрі воєнних дій. Чого? Того, що в мене три театри, і всі три я роблю по однаковим лекалам. Коротше, в кожному театрі має бути розпаковка. Тільки що там в Pro English Theatre вона англійською мовою, в театральній спільноті ДСП то поетична розпаковочка. А сьогодні в нас розпаковка перша в театрі ДСП. Що ви собі думаєте, значить? Ви думаєте, значить, якщо у нас театр воєнних дій, то ми, коротше, прислали вам Байрактар або якийсь там АКМ укорочений. Ні, нічого подобного. Ми прислали собі щось зовсім друге. Зараз я розпакую, подивлюся, що то таке буде. Але менше з тим, насправді ви вже можете вгадати, що таке буде, тому що у мене за спиною знаходяться такі речі. Це ми з пацанами в Театрі воєнних дій робимо таку собі військову бібліотечку і такий собі культурний куточок. Знаєте, є такі культурні куточки в частинах, то ми робимо щось приблизно таке саме. У нас, значить, є література, тут є поезія воєнного часу, тут є чудова книжка «Йобана, блядь, русня», яку укладав, по-моєму, Мартин Якуб укладав. Є, коротше, книжки по психології, по роботі з травмою, є художні книжки, є жаданчик. Коротше, багатько всього. Якщо хочете нас підтримати, до речі, присилайте нам класні книжки, ми це в бібліотеку беремо, і хлопці, ну і дівчата, які в театрі у нас воєнних дій читають. А це, щоб ви розуміли ж, діючі військові або ветерани. От. Далі перше, що я зробив, коли прийшов в театр воєнних дій і заснував цей куточок, я притягнув сюди з дому програвач платівок. Тому що, ну куди? Значить, ветерани без платівок. Це ж перше, що треба робити. Платівочки, слухати музику. То, коротше, але поки що це мій програвач, я дуже хочу його принести додому назад, то, мабуть, ми скоро оголосимо збір, значить, не на дрон, а на програвач. Якщо хочете нас підтримати, присилайте нам або програвач, або тупо гроші. Ми беремо. Значить, дивіться, на останні гроші свої замовив, коротше, спеціально для Театру воєнних дій платівочки, і вони сьогодні прийшли. І це просто якась магічна історія з Дніпра. Чувак прислав мені з вінільної барахолки, прислав мені декілька платівок. Зараз буду вам хвалитися, ви будете мені заздрити. Значить, дивіться, Doors, Doors, на жаль, тут написано «Зажги во мне огонь», я, блядська мелодія, але менше з тим, це Doors Light My Fire, це, коротше, Doors, вони співають, от оце все, це ж в'єтнамська тема. Дальше, Beatles Help. Beatles Help — це прямо номерний альбом, це дуже круто. Beatles, це теж Beatles? Похоже на Beatles. Beatles, що? Rubber Soul, Rubber Soul номерний, блін. Beatles Let It Be. Да, Whisper Words of Wisdom. Розумієте, а оце, звичайно, Ну, ви знаєте, що це таке, да? Я вам не буду розказувати. Ну, ви знаєте, да? Якщо хто не знає, то це Pink Floyd Wish You Were Here номерний. І це, звичайно, там, коротше, композиції, там всього, по-моєму, 5 композицій на альбомі. І одна композиція 12 хвилин іде. І це треба слухати, звичайно. Що це таке, боже? Ха-ха! Ну це я випадково заказав, це просто для Театру воєнних дій, пацани просили. Це Kaoma Ламбада, знаєте там Dancando ламбада є, дансембо лампапалам. Я думаю, що це дуже важно в терапії, оцей арт-терапії військових. Коротше, ламбаду захерачить. Вот. І що? А, ну да, звичайно, Jesus Christ Superstar. Ну, тому що, типа, we believe in God, God save the Queen, God save Ukraine і все таке. Коротше, хлопці і дівчата, слідкуйте за Театром воєнних дій, дуже багато цікавого буде. Долучайтесь взагалі, хто там ветерани, йдіть до нас, у нас дуже симпатично. Dancando ламбада є, dancendo лампапалам, dancendo ламбада є.